Киш, киш, гей, гей, ідіть, пастися. Ой. Жінко, де ти там, чуєш? Стара, йди но сюди.
Що, молоденький? Що, молодий, жерти хочеш? То біжи вдавися тими котлетами. Пити, може, хочеш? Йди, вломи кран за яйця. Ти худобу, господи, може, сто грам ще хочеш? Ой бо, йди ти, пияк всесвітній. Боже, за кого ж я замуж вийшла? Та то треба було розвестися, коли мені було ще років тридцять, а тепер стара хто? Кому я треба буду? Треба було тоді ще, коли я пішла до Колі, не вертатися ж до тебе. Але ж ні, прийшов ти, зняв мене з Миколи і повів додому через все село. Голу! Ти з мене курву зробив, а я є порядна жінка.
Ой, і чого ти вічно вередуєш? Чого ти кричиш? Хотів з тобою просто поговорити.
Ти поговорити? Та про що з тобою, старим пеньком, говорити? П'ятдесят років одне й те саме, одне й те саме. Боже, за кого ж я замуж вийшла? Я не розумію, Боже, Боже. Що думаєш, хлопців було мало? Та за мною хлопці з граями ходили. В мене завжди була коло мене трьохлітрова банка самогонки, то хлопці за мною бігали з граями. Нє, за нього заміж вийшла. Боже, а як Міша сексом займався? Ой, як заведе мене в гречку, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка.
Що воно меле, що воно меле?
Але ж нє, прийшов ти, забрав мене з Миколи, стягнув, бо тобі гречку потолочили. Боже ж мій, за кого ж я замуж вийшла? Господи, Господи, що думаєш, хлопців мало було? Я пам'ятаю, Славік був, Боже, який гарний хлопець, приїжджав до мене на коні. На дев'ятий поверх приїжджав. Як той бідний кінь по тій драбині ліз, не знаю. Господи, які то люди були, які хлопці гарні було, вгораздило ж за нього вийти замуж. Боже, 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 ой. Ой, бо.
Ти вічно репетуєш, кричиш, га, чого? Ти помниш і згадай, як ми з тобою гарно, дружно жили і поклялися душа в душу жити, і в один день померти. Чого ти вередуєш?
Ага, добре. Хочеш, іди лягай.
І піду. А ти куди підеш?
А я піду газ включу.
А тоді що, до мене прийдеш?
До Артурчика піду, придурку ти.
Боже ж, яке ненормальне. А щоб тобі добре, бо я ж тобі покажу.